Всі школярі повернулись на навчання. У громаді з'явився соціальний транспорт і функціонування комунальних підприємств в період блекауту. Головні події минулого тижня обговорили на нараді у секретаря міської ради. За минулий тиждень внаслідок пожежі загинула людина. Деталі розповіли рятувальники.
За минулий тиждень надійшло 14 повідомлень, здійснено 14 виїздів, з яких 9 пожеж, 3 короткого замкнення без послідуючого горіння, допомога екстреній медичній службі та допомога населенню в закриванні дверей. Також на минулому тижні під час пожежі було виявлено тіло без ознак життя. До пунктів незламності за минулий тиждень звернулося 710 чоловік.
За тиждень три виїзди, три пожежі, господарчі споруди Сеньківка, Кучаків і Сулимовка. Сулимовці, як було вище зазначено, в господарчій споруді виявлено тіло без ознак життя.
Заступниця міського голови Людмила Бистра розповіла, що працівники соціальних служб продовжують надавати допомогу одиноким людям, які опинилися в складних обставинах через люті морози.
Хочу наголосити на тому, що всі звернення, які йшли від представників громади щодо виявлення тих людей, одиноких, які потребують уваги і турботи, виїжджали буквально на кожен телефонний дзвінок, на кожну інформацію щодо такої категорії населення. Хочу подякувати і представникам комунальних служб через те, що були дзвінки від одиноких про те, що холодно в квартирах. Те ж саме реагували, виїжджали на місце і там, де можна було допомогти, а це безпосередньо на тому чи на іншому поверсі, де не продуті були батареї, робили роботу робили якісно і отримували безпосередньо подяку від тих людей, які викликали, які запрошували і які чекали.
Також пані Людмила повідомила, що в громаді почав працювати соціальний транспорт при ветеранському просторі.
Що це за ветеранський транспорт? Ветеранським транспортом можуть скористатись інваліди, учасники бойових дій, родини безвісти зниклих, родини загиблих. Ветеранський транспорт – це той транспорт, який на сьогоднішній день обслуговує такі категорії родин. Як ним можна скористуватись? Безпосередньо через представників спеціалістів супроводу, через телефонний дзвінок безпосередньо в ветеранський простір і в управління соціальної політики.
Звичайно, на сьогодні ми намагаємось задовольнити потреби кожного.
На базі ВУКГ створено бригаду електриків, яка допомагає ДТЕК оперативного реагування на звернення населення стосовно аварійних ситуацій на лініях електромереж. Понад 160 звернень вдалося опрацювати, повідомив В'ячеслав Толкач.
На даний час у нас є аварійні ситуації по електромережам. Це ТП 2320, Шевченка 33, це чотириповерховий будинок, який повністю на електриці. Уже, мабуть, п'ятий раз горить той трансформатор. ДТЕКу передали, але ми його не можемо нічим їм допомогти з нашої бригади. Значить, наша бригада на сьогодні працює за п'ятниця, тільки субота, неділя, коли були пікові звернення до нас, 168 звернень, це які об'їхали наша бригада, з них близько 120 – це ті, що ми змогли зробити. Тобто те, що в якійсь мірі, ну, в наших силах, в наших інструментах і тому подібне, ми виконали нашою бригадою. Решта передалося все на ДТЕК. Також хочу вас повідомити про те, що нам передають генератор завтра від Асоціації міст України, партнери з Тайваню. Ну і хочу подякувати нашим керівникам комунальних підприємств, які на роботі субота і неділя, і коли є які питання, проблеми, так само працівникам, які працюють вже на виснаження, тому що навіть з цими генераторами потрібно, щоб працювало декілька бригад, щоб їх заправляли і постійно були в русі. Ми не можемо зупинитися.
А також комунальники виконували аварійний ямковий ремонт доріг.
Ще виконували роботи по ямковий ремонт, так званий аварійний, за допомогою рециклера. Рециклер передбачений для виконання робіт в зимовий період. Він готує асфальт, готує певну температуру високу, бітум додається. Це просто для тих, хто так само в мережах пишуть. Це є обладнання, воно куплялося саме для того, щоб прибирати аварійні вибоїни. Вони вже досягали в деяких мір.
Тобто це нормально, що таку погоду такі
Тільки для цього і передбачено.
Да, ну так там на Польовій вже в коліно було такі ями.
Да, да. Є такі ями, що до 20 сантиметрів.
Хлопці заробили їздять зараз.
Якщо ми її не приберемо, це буде штраф на того самого працівника балансоутримувача.
Повторюсь, метод рециклінгу передбачає собою заготівлю кускового асфальту ще з літа і розігрівання в спеціальній машині до 180 градусів з додаванням бітуму. На минулому тижні було ліквідовано 45 метрів квадратних критично аварійних ям. Це по вулиці Київський шлях, Момота, Європейська, Коцюбинського.
Директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Железко повідомила, що для забезпечення будинків теплом підприємство використовує 21 генератор.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день підприємство обслуговує, не беручи до роботи, не залучає інші трудові ресурси, 21 генератор. Я приведу приклад, це, в общем-то, для нашого населення. Київський шлях 39, одна із самих великих котелень, 250 кВт дизель-генератор, його включають оператори, ваші жінки, ваші матері і ваші бабусі. 250 кВт. На сьогоднішній день, значить, ми видаємо 92% надаємо тепла. І це не тому, що там ми, ну, така ситуація, що щось там критично, ні. Є питання в деяких генераторах дуже малі об'єми, ми не вспіваємо їх заряджати. Але я вважаю, те, що нам пишуть, я це теж для деяких населення, у мене з бабки на 12 буду так, поадресно. Написали мені, щоб ми зробили перерахунок по теплу тому, з 28 грудня до кінця опалювального сезону. Так захотілося жіночки, щоб ми таке робили. Значить, я ще раз кажу, наше дороге населення, нам треба вистояти. Будь ласка, будьте толерантними до роботи всіх комунальних служб.
За тиждень спортсмени Бориспільської громади здобули 30 нагород, повідомив заступник начальниці управління молоді і спорту Геннадій Яцюта.
Приємно відзначити, що за тиждень здобули наші спортсмени 30 нагород. Серед найбільш значимої це здобув Дмитро Бутенко, чемпіон України став серед дорослих з пауерліфтингу та встановив рекорд присіданні серед юніорів.
Всі заклади загальної середньої освіти нашої громади повернулись до очного навчання. Про це сьогодні на плановій нараді секретаря міської ради повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Якщо минулого тижня це було 9 закладів, то цього тижня вже всі 15 закладів у нас навчаються. Температурний режим відповідає нормам. Хочу подякувати Мар'яні Іванівні, тому що вона цілий тиждень від одного закладу до іншого, кожен окремий кабінет передивлялася, дивилася, чи все добре. І я, Мар'яна Іванівна, дякую вам за те, що ви так турбувалися про наших дітей всі разом. Садочки також працюють, позашкілля працює. В школах в нас тривають обласні етапи олімпіад, тривають в нас турніри пліч-опліч, продовження. Ну і, звичайно, навчання. Хочу зазначити, що наші заклади освіти працюють, як можна сказати, в трьох ролях. Так? Це заклад освіти, це пункт незламності і це укриття. Важко, складно, але ми справляємося. Сподіваємося, витримаємо. Дякую.
Валентина Степанова-Ліхая, Юлія Глушак. Новини ТЕК.